Червону руту не шукай вечорами.
На вулиці мінус п'ять, і вони гріються піснями. Молоді люди у столиці о восьмій ранку збираються на мосту Патона. Прагнуть поєднати правий та лівий береги Дніпра. Символічну акцію до Дня Соборності проводять вже вшосте.
Це символізує про те, що українці є єдиним народом, от, які, попри різні регіональні відмінності, ми можемо єднатися.
Це свято насправді зроблено людьми і, можливо, буде одним з тих свят, які просто справді будуть народними, тобто не урочистими, не прописаними десь в календарі.
Серед молодих з розмальованими у жовто-сині обличчями подекуди можна побачити і старших активістів. Їм стояти на холоді рано вранці не звикати. Ще пам'ятають, як двадцять три роки тому кілька мільйонів людей, взявшись за руки, утворили живий ланцюг через міста та села з Києва до Львова.
Щоб заповнити прорехи між молоддю. Молоді ще мало, <laughs> розумієте, якби, якби її було достатньо, може, я там по телевізору дивився чи що.
Ніхто з політиків у ланцюг не став. Віктор Янукович обмежився стандартним покладанням квітів до пам'ятників Тарасові Шевченку та Михайлові Грушевському. А вже за півгодини після президента на це місце прийшли опозиціонери зі своїми прихильниками, поклали квіти та взялися за гучні промови.
Соборність – це є бажання європейського вибору для України.
Ми будемо боротись за права українців, бути дійсно тією державою і бути тими людьми, які поділяють європейські цінності, які мають майбутнє в Європі.
Якщо у більшості регіонів соборність вшановували мирно, на півдні в Одесі без штовханини не обійшлося. Людей роз'єднали кольори прапорів та мови. Розбороняли мітингувальників міліціонери.
Это не Львов вам, а Одесса. Одеса завжди була українська. Завжди була українська.
Ми їм не заважаємо. Ми не, не, не виступаємо як провокатори. Ми не кажемо, що ми прийдемо на годину раніше і там щось спалимо. А власне от ті наші опоненти розповсюджували таку інформацію.
Мы вы, ну, поставили главное требование, чтобы не поднимали, как во Львове, когда ВО «Свобода» требовала не поднимать красные флаги, чтобы они не поднимали красно-черные флаги. С нами ряд спортсменов сегодня пришли и поддержка боксерского клуба.
Українці мають пам'ятати про те, що ми є сильними, коли ми є єдиними.
Ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями запалим тисячі сердець.
Дар'я Феденко та Орест Пона, П'ятий канал.